Всім привіт! В даному відео ми поговоримо про те, як змінити ім'я свого WhatsApp. І так, я зайшов у свій WhatsApp, це мої переписки, мої групи, спільноти тощо. І для того, щоб змінити ім'я профілю свого WhatsApp, потрібно перейти справа вверху на ось ці три крапочки, натискаємо. Появляється таке випадаюче меню, і тут потрібно обрати налаштування. Це передостанній пункт в даному випадаючому меню налаштування. І в налаштуваннях в самому верху ви зараз можете бачити ім'я мого профілю MoneyBoy. Давайте ми його змінимо. Що для цього потрібно робити? А для цього нам потрібно просто пальцем натиснути на поточне ім'я. Відкривається меню редагування мого профілю. І в даному меню ми можемо змінювати деякі налаштування нашого профілю, і одним із таких пунктів є саме ім'я. Для цього достатньо пальцем клікнути на поточне ім'я. Тільки не натискаємо на кнопочку «Редагувати під фото», тому що це для зміни саме фото профілю. А саме пальцем натискаємо на ім'я. І вводимо бажане ім'я, цим самим його міняючи. Тут є тільки одне поле для вводу нашого імені профілю. Ми можемо ввести два слова через пробіл, тобто буде як ім'я і прізвище, можливо, якщо це потрібно, а можемо вводити чітко одне слово, але при цьому в рядку не може бути більше 25 символів. Я міняю мову, буду вводити українською. Можна також додати деякі смайлики, які знаходяться в цьому ж рядку вводу імені справа. Натискаємо на цей смайлик і вибираємо, якщо це нам потрібно. Після того, коли ми ввели все, що хотіли, натискаємо зелену кнопочку «Зберегти». Все, після цього, як ви можете бачити, ім'я профілю змінено. Змінено на зміна імені із смайликом. На цьому я вам дякую за увагу. Не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, якщо відео було корисним. Якщо цікавлять якісь інші питання по WhatsApp, то, будь ласка, пишіть в описі під даним відео.